Ще раз про брехню і лапшу, яку нам вішають, і про реальність. Я завжди кажу, хочете узнати правду, сядьте, поїдьте, подивіться на свої очі. Ось що нам пишуть новості. Це я, повертаючись до зруйнованого будинку на Жилянській, де голосіївські чинуші всі здохли і ніхто трубок не беруть. Ну от журналісти приїхали, показали розбиті вікна, показали людей, які залишилися без вікон, там без машин. Далі процитували начальника управління ЖКХ Голосіївської адміністрації Василя Ткачука, який сказав: наша задача максимально зафіксувати пошкодження будинку спочатку по фасаду, щоб скоріше допомогти людям його закрити, а вже далі будемо переходити до того, що знаходиться всередині, пояснює він. Нині з технічним експертом фіксують пошкодження усіх несучих елементів будинку. І в принципі, я б даже повірив би. Тільки я поїхав сам в усьому переконався. А тепер реальність. А реальність така ось. З людьми треба спілкуватись, ви будете знати правду. Леша, привет. Сейчас на Жилянской 83/53 типа работают работники. Никто не представляется, говорит, что не несут никакой ответственности. Все вопросы к тому же Ткачуку. Несущая балка на крыше над одной из квартир состоит из пяти частей. Это типа отремонтировали. То есть вони одну балку склепали з п'яти частин і надіються, що криша не рухне. Але відповідальності ніхто не несе. Зато в перший ще день Ткачук прибіг Ахметову в цьому будинку на першому поверсі, повністю зробив ремонт, бо у нього там офіс у Ахметова ДТЕК. І ось ці Жамшут і Рамшут, чи Жамшут і Рамшат, як там їх правильно. Невідомі лічності, які не представляються і кажуть, ми не несемо відповідальності за ремонт. Подивіться на цю харю ще раз, внимательно так от. Подивіться на це ділове обличчя із сумочкою спереді. Все, що вам треба знати, є реальність, а є брехня. Вибирать вам, в якому світі жити.